32-річний Андрій вже 9 місяців поспіль втілює свою заповітну мрію в життя. Підвал свого будинку перетворює на творчий закуток.
Будет клуб архитекторов-дизайнеров, арт-пространство для творческих людей.
Та все ж навіть у найсвітлішої мрії багато сміття. Упродовж 9 місяців роботи над офісом Андрій вже 15 разів вивозив багато будівельного хламу. 5 тонн каміння, 6 тонн бетону і стільки ж дрібних залишків.
Уже горы мусора вывезены практически, но еще остался вот последние <laughs> заезды, наверное.
Спочатку чоловік пробував робити це самостійно, шукав транспорт для вивозу сміття, просив друзів допомогти завантажити його до машини. Думав, так буде дешевше.
Бесплатно просто не бывает. В реальности получается все равно, как бы я плачу те же деньги, причем мне нужно контролировать все это самому, все процессы, погрузочно-разгрузочные.
Тож чоловік звернувся до компаній, що професійно займаються вивезенням будівельного сміття. Приїжджають вантажники, збирають сміття у мішки та забирають.
Фирма уже знает, какой автомобиль мне лучше прислать, сколько человек для погрузки, чтобы это оптимально там и для них было, и для меня. С фирмой намного удобнее, потому что фирма, она как бы гарантирует ну, качество своих работ.
Директор однієї з таких фірм Павло Михлик розповідає, щоб вивезти самостійно таке сміття, необхідно мати не тільки час і гроші, а й місце, де його можна залишити.
У нас запрещено выносить строительный мусор, а грузить в обычные мусорные контейнеры. То есть 50 мешков нельзя вынести, просто взять, погрузить. За это наказуемо, и за это есть определенные штрафы идут.
Спеціалізовані ж фірми мають відповідні ділянки, де сміття не хоронять, а переробляють.
И мусор, который мы вывозим, мы его также перерабатываем. То есть есть машины, которые прессуют его, дробильные машины, которые из строительного мусора обратно же производят потом щебень. И, соответственно, это уже продается как вторсырье.
Вартість послуг таких компаній залежить від кількості мішків із сміттям, що у вас накопичилось. До 20 мішків ціна фіксована – 150 гривень. За кожен наступний ви заплатите в середньому 8 гривень. Якщо ж сміття треба зносити по сходах, кожен поверх плюс 1 гривня.